Добрий день, шановні садівники! Сьогодні 6 липня і після перерви, яка була зумовлена певними обставинами, ми продовжуємо знайомити вас з нашим маточно-товарним садом. Сьогодні мова піде про абрикоси, про сорти абрикосів, які виявились найстійкішими до погодних умов в нашому регіоні. Регіоні ризикованого садівництва з дуже примхливими веснами, з повторними холодами, з мінусовими температурами. І якраз саме садові абрикосові дерева найбільше страждають від таких нестійких погодних розмаїть. Ми зараз знаходимося біля дерева абрикоса сорту Особливий Денисюка. Сорт середнього терміну достигання вітчизняної селекції, виведений в 1979 році селекціонером Денисюком. Характеризується високою врожайністю, при сприятливих погодних умовах перенавантажується, бажано по можливості проводити нормування врожаю. Відзначається підвищеною зимостійкістю квіткових бруньок деревини. Цьогорічною весною зав'язь витримала приморозок до мінус 2,5 градуси, а на більшості сортів при мінус 1 градусі зав'язь може загинути. Вага плодів 50-60 грам, яскраво жовті з яскраво карміновим рум'янцем, м'якоть соковита та ароматна, з високим десертним смаком. Дегустаційна оцінка 4,9 бала по п'ятибальній шкалі. Кісточка гарно відділяється. Дереву 17 років. Щороку віддячує нам високим врожаями смачних плодів. Цьогоріч весна зробила екзамен сортам абрикосів, особливо в нашому регіоні. В кінці березня температура повітря піднімалась вище 25 градусів Цельсія, а коли сформувалася зав'язь, опустилась до мінус 2,5. Багато сортів такої температури не витримали. Зав'язь обмерзла, почорніла і обсипалась. У багатьох садівників загинули й дерева. А цей сорт справився з цими природніми аномаліями, і зараз ми бачимо його з непоганим врожаєм смачних плодів. На нашому ринку користується значним попитом. Як правило, за годину-дві ящики вже порожні.
Будемо розповідати і про інші найстійкіші сорти. Вік дерева про це свідчить, та як сорти з меншою стійкістю до весняних примх погоди до такого віку не доживають. Зараз ми зірвемо декілька плодів і поставимо на вагу. 71 грам, 68 грамів, 67 грамів.
Кісточка відділяється.
Кісточка відділяється добре, плоди вже стиглі.
Потисни.
От бачите, як сік тече струмочком.
О.
Смакові якості дуже високі,
Попробуй, розкажи.
солодкі, соковиті. Зауважень від нас і від тих, хто в нас зібрав абрикоси на ринку і вдома, немає зовсім ніяких.